Зникла мотивація і не хочеш вчитися?
Планшет замінив тобі найкращого друга?
Нічого не встигаєш і тебе це дратує?
Не знайдеш порозуміння та провокуєш суперечки?
Рішення є. Вашій увазі сім звичок високоефективних людей у незвичній для вас версії.
Трапляється так, що погода не та, що з ноги не тієї ти встав.
Із проєктом з природи у тебе біда.
Навалилось мільйон нових справ.
Хочеш вибухнуть раз, але ти постривай.
Замість злості
доброту обирай.
Заспокойся, повільно вдихай, видихай.
Щоб не збити шляху, треба знати мету.
Крок за кроком до неї йти.
Мати план, щоб здолати цю гору круту.
І найвищих висот досягти.
Для початку збагни, що ти любиш, що ні, які цінності маєш в своєму житті.
Свою ціль на етапи малі поділи,
а досягши її, себе похвали.
Час летить, це прикра для нас новина.
Тож пробуй цю мить відчуй сповна.
Життя своє навчись цінувати.
Та вчасно акценти вмій розставляти.
Усе, що важливо, набуває терміново. Усе, що термінове, фіксує так.
Свій час інвестуй у цікаву розмову.
Книги розвиток, друзі та приємні дива.
Життя не завжди білу полосу. Чорні хмари насувають на блакитні небеса.
Блискавка і грім одне в одного летить.
Не можеш зупинитись, коли горщики побити.
Вирішуй конфлікт у стилі він-він.
Вгамуй свої емоції та адреналін.
Інтереси людей теж важливі та варті.
Знайти компроміс, що важливо насправді.
Для цього практикуйте активне слухання.
Серцем, очима та, звичайно, вухом. Увагу звертай на всі інтонації. З двох позицій розглядай.
Спірні ситуації.
Вчи свої ідеї чітко формувати.
Слухати спочатку, а потім відчувати.
Чесно будь з людьми, правди всі варті.
Довірливі стосунки в пріоритеті завжди.
Буваємо оркестрами без диригента.
Де кожен з нас грає сам по собі.
Поваги немає інструменту інструменту.
При створенні цієї музичної труби.
Окремо лиш іскра. Разом цілий жарт.
Синергія наша, наче сильний удар. Єднання і найменших зробить міцними.
І саме в синергії досягли ми Риму.
Прокидаюсь зранку, день новий почався.
Загострюю пил, щоб шлях не збивався.
Кожен день у дії мурує сходи з крички.
Життя, будівництво міцніють мої звички.
Загострюю пилку, нехай летять іскри.
Тоді, відпочивши, запалю мрій свічки.
Бачу ціль, іду до неї, не зверну з дороги.
Бо коли відпочинок, то долаємо перешкоди.